Привіт, вітаю вас на каналі Така Америка. Мене звати Василь, сьогодні десяте грудня, і перед тим, як я розпочну сьогоднішній огляд новин, я нагадаю, підтримайте Україну своїми донатами. Якщо ви не знаєте, як і де це можна зробити, то як варіант, ну, внизу в описанні під цим відео ви можете знайти декілька посилань, де ви самі можете обрати, кого підтримати, чи українських військових, чи українських медиків, чи українських будівельників. Як завжди, розпочинаю із української теми, і дивіться, говориться про те, що Трамп в літаку летів на американський суперкубок, але про це в самому кінці. І в літаку він декілька там видав і розпоряджень, і відповів на декілька запитань журналістам, і одна із тем була Україна, звісно. І він відповів, сказав, що він розмовляв з Путіним. А журналісти перепитали у Трампа, коли він розмовляв з Путіним, тому що, ну, знову ж таки, тема про війну, про закінчення війни. Ви вже розмовляли, як були, стали президентом, тобто після двадцятого січня, і Трамп на це не відповів. Він сказав, що ми вже з ним говорили, і ще будемо говорити, цю війну треба закінчити, і трошечки відійшов від теми. Більше того, він сказав, що він планує говорити з Зеленським і зустрітися, але зустрітися, скоріше всього, буде зустріч тут, в Сполучених Штатах Америки. Сказав, я туди не поїду. І, можливо, можна подумати, що це про Україну мова, але це йде мова про конференцію безпеки, яка має розпочатися у Мюнхені чотирнадцятого лютого. І Трамп сказав, що ми зустрінемося з Зеленським, обговоримо ці всі питання, Зеленський готовий говорити. А натомість на конференцію замість Трампа поїде Джей Ді Венс. І він якраз на цій конференції так само має зустрітися з Зеленським. От, про що конкретно Джей Ді Венс буде говорити і взагалі чи він щось вирішує, чи ні, але на відміну від Трампа, Джей Ді Венс дуже, ну, відкрито негативно говорив і про Україну, і про Зеленського. Так що це, мабуть, якщо я не помиляюся, буде перша їхня зустріч. А на, в, то, в, то, в той же самий час а, розказується і про Зеленського, який давав інтерв'ю, чи вийшло інтерв'ю на каналі британського телебачення, і Зеленський сказав, що ми готові вести переговори, але при умові, що не Сполучені Штати, ні е, Європа не покине Україну і е, дасть гарантії безпеки для України. Ось в той же час із сторони Путіна повідомляється, що Путін не готовий розмовляти із Зеленським, і абсурдність ситуації, дивіться, в чому заключається, що Путін називає Зеленського нелегітимним. От як можна там не любити, ненавидіти, сміятися над Зеленським, але товкти оцю історію, що Янукович легітимний президент, бла-бла-бла. Після, ну, Порошенка ще можна було б якось за вуха притягнути, що він нелегітимний, тому що прибрали Януковича там і поставили там Порошенка і так далі, нібито. Але Зеленського, знову ж таки, уже другі вибори після чотирнадцятого року, коли е- Янукович втік в Росію. І тому ця дудочка більше для внутрішнього російського споживача, звісно, ця пісенька співається, але е- невідомо, в якому форматі взагалі ці переговори почнуть відбуватися. Скоріше всього, йде, йде все до того, що переговори якісь в якомусь форматі будуть, десь, незрозуміло де на даний момент, але про це все більше балачок. Ну, а на американському просторі новина розпочну, що ще вчора, а так само на цьому ж літаку, як Трамп летів, то він сказав, що з сьогоднішнього дня має там оформитися остаточно. Трамп видав нові, нові тарифи, які він сьогодні планує підписати, а саме про імпорт сталі і алюмінія сюди в Сполучені Штати Америки. І це буде двадцять п'ять відсотків тариф на будь-яку країну, незалежно звідки це буде імпортуватись, чи це з Європи, з Канади, з Мексики, з Азії, там, з Китаю, там, чи ще звідки, двадцять п'ять відсотків отакий металургійний тариф, щоб, по суті, захистити американських металургів. І по цій самій темі так само була зустріч у Трампа із прем'єром-міністром Японії, і під, після уже цієї балачки не повідомляється, чи ця тема піднімалася, чи ні. Можливо, Трамп вирішив, що якраз під це тему добре сказати. Я нагадаю, довший час, буквально півроку, протягом півроку, така собі компанія Nippon Steel, це Steel, це сталь, хотіла купити за майже п'ятнадцять мільярдів доларів американську металургійну компанію ю ес Steel. І е, проти цього були, до речі, і Байден, і Трамп. Трамп, в принципі, тому що він знову ж таки розказує про те, що він хоче е, тримати американське виробництво в американській власності, ну, як мінімум, така офіційна версія. А Трамп же ж був на стороні якраз таки американських металургів, тому що Керівництво цієї американської сталі, цієї компанії, хотіло продати, тому що вони б заробили дуже кругленьку суму цих грошей. А, але, відповідно, після таких речей постійно проходять скорочення там і так далі. Як ви розумієте, це взагалі глобальна компанія, ця Nippon Steel. Після цього об'єднання з ю ес Steel це була б третій е, по величині концерн взагалі світового масштабу. І в кінці кінців металургії, більшість які, які ці комбінати чи заводи е, розташовані в штаті Пенсільванія, пішли б скорочення, зазвичай завжди такі речі відбуваються. І е, Байден, захищаючи інтереси працівників, так само заблокував. Комісія, яка розробляла цю покупку, не змогла знайти єдиного рішення. Байден в кінці кінців мав прийняти рішення дозволити цю купівлю чи ні. Він виступив проти. Так от, згідно цієї е, зділки, цієї, цього діла, е, Трамп так само виступив, сказав, що е, Nippon Steel не буде купувати цю е, американську компанію, натомість вони будуть інвестувати великі гроші і вони будуть інвестором, власником залишаться американці, а вони будуть інвестором, скільки відсотків там ще не зрозуміло і так далі. По-перше. А по-друге, не зрозуміло, чи самі японці, до речі, погодились на таку трампівську ідею в цьому плані. Ну, але Трамп її озвучив якраз таки після зустрічі із прем'єр-міністром Японії. А ще одна новина. Я трошечки розказував про те, що е, оця е, агенція е, державного ефективного використання грошей, ДОЖ називається, там, де Трамп, вибачаюся, де Ілон Маск там керує цим агентством. Е, він розказував про те, що е, випускати американські копійки занадто дорого, ми втрачаємо великі гроші і так далі. От, наприклад, за останній рік, коли є дані, що було виготовлено три, три, три мільярди двісті мільйонів оцих пені, називається, одна копійка американська, і це коштувало втрата грошей на суму вісімдесят п'ять мільйонів доларів. І Трамп, вірніше, Бай, кажу, Байден і Трамп, вибачаюся, вже заплутався. Ілон Маск говорив, що от він пробує зекономити для людей гроші, і він розказував, що ми витрачаємо гроші. По суті, виходить одна копійка, щоб її виготовити, в кінці кінців для американського бюджету коштує три цілих сім десятих копійок. Це, ну, трошечки більше, ніж втричі. І е, Трамп видав розпорядження, щоб е, перестати виготовляти одну копійку. І я про це трошечки так само розказую, тому що є певні статистики, певні дослідження з цього питання, що Трамп, до речі, так само не заглибився в тему, а сказав, що нам коштує більше, ніж дві копійки. Тобто от він навіть не, не до кінця поцікавився, наскільки це дорого виготовити цю, цю копійку для американців коштує. Але історія про те, що, дивіться, що вісімдесят п'ять мільйонів – це великі гроші. Але для звичайних американців, якщо ви в Америці або ви трошечки цікавилися, практично будь-які ціни в Сполучених Штатах Америки, якщо ви заходите в магазин, вони завжди коштують трошечки менше одного долара, там, або, там, умовно кажучи, дев'яносто дев'ять центів, або сорок дев'ять центів. І, от, до речі, по цій самій темі, наприклад, оцю копій, п'ять копійок монету виготовлення коштує чотирнадцять центів, тобто майже так само втри, втричі дорожче. І от якби відмінили п'ятикопійчану оцю монету, то от мені, на мою суб'єктивну думку, от вплив для життя звичайних американців був би набагато менший, тому що, ну, економилися, по суті, ті самі гроші, але в Америці, ну, я от реально не бачив, щоб щось продавалося по п'ятдесят чотири копійки, сорок чотири копійки. Все продається оце сорок дев'ять, дев'яносто дев'ять і так далі. Так от, дослідження відносно цього виходить, що от, от кожна річ, ви бензин купуєте дев'яносто дев'ять центів, купуєте гумку, молоко, яблуко, все от в кінці дев'яносто, дуже рідко де округляється до круглого долара. Так от, оця по одній копійці набігає для кожної статисти американської середньої сім'ї, виходить, це вимірюється в тисячах доларів. Це як мінімум, навіть якщо це беремо одна тисяча доларів, то якщо в кінці кінців цифра округлиться, на даний момент, до речі, про це мова поки що не йде, тому що якщо е, ціни не округляються, просто пе-, перестають виготовляти ці монети вартістю один цент, один пенні. А для прикладу, в Канаді, коли це відмінили там декілька років тому назад, то там як вийшли з цієї ситуації, що для людей, які розраховуються безготівково, тобто кредитними картами, картками, ціни залишаються такими самими. Для тих, які розраховуються готівкою, <laughs> вони округлилися до, до найближчих там п'яти копійок, ну, по суті, до долара так само, якщо взяти. Тому а, на даний момент не говориться про те, що ціни будуть округлятися, але в кінці кінців ви маєте зрозуміти, що один цент, один пенні буде виходити із обігу і, відповідно, щось треба буде робити з цінами. І якщо в кінці кінців дійде історія до того, що ціни округляться до от одного долара, то, а, ну, знову ж таки, це взагалі смішна історія, але це реальність в тому, що от кожен американський бюджет середньостатистичної сім'ї це на собі відчує. Хоча вони, я думаю, що більшість їх не, не зрозуміє, куди поділися їхні гроші, але от, от така от новина.
А історія про, я розказував так само, це було в топах трошечки раніше, про бюро фінансового захисту споживачів, про те, що звільнили директора, який, до речі, як я розказував, був, вів свою роботу. Ця агенція взагалі була заснована в дві тисячі одинадцятому році. Реакція на те, що після оцих шахрайських схем банківських структур в дві тисячі сьомому-дві тисячі восьмому році тоді американська економіка рухнула, разом за нею і світова економіка рухнула. І, на жаль, це дуже вплинуло от і навіть на українську економіку, хто цікавився, до речі, тому що до того часу просто там все було мало не на мазі, але дві тисячі восьмий рік зробив, що рейтинги Ющенка впали і вибрали потім Януковича, якщо ви це все, звичайно, пам'ятаєте, а дехто і переживав це все діло. Так от, а, <clears throat> тепер доручили цю агенцію а, людині, які, яка був, була співактором а, проекту в, в Америці дуже відомого, як дві тисячі, чи двадцять двадцять п'ять, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Проект такий, який має за ціль чи за ідею побудувати вертикаль влади. Тобто, ну, щоб довго не розказувати, це російська версія тільки в Америці. Тобто є президент і все під президентом, всі федеральні структури, все абсолютно працює, щоб всі співають під одну дуточку, ніякі там думки, щоб не були протилежні, ніякі опозиційні думки, все, що було в гармонії, нібито. Дуже класна така ідея, але в Росії видно, як життя змінилося з двохтисячного року, коли ця ідея почала тільки будуватися, і що зараз відбувається зараз. Тобто от ця людина тепер є тимчасово виконуючим цієї структури, і він, по суті, закрив цю агенцію. Це незалежна, до речі, агенція, як ви розумієте, вона моніторила роботу банківських систем, вона за цей час з одинадцятого року по зараз повернула для споживачів двадцять один мільярд доларів, повідомляється. Але я б сказав би більше того, тут питання, знаєте, коли є оцей наглядач над тобою, то зекономлено набагато більше грошей, тому що він, ну, превентивний е, такий метод, е, щоб банківські системи чи банківські, банківські структури не робили більше шкоди для споживачів. Тому це доволі класна була штука, і тепер вона закрилася. Маск, який, знову ж таки, зекономив гроші, закривши, бувши ініціатором цієї агенції, сказав, що є такий R I P, американський такий вираз, чи англійський, вірніше, Rest in Peace. Мається на увазі спочивай в спокої. Мається на увазі, це говориться, таке говорить, таке зазвичай пишуть люди, людям, які вже відійшли в той світ. Людям померлим пишеться оце R I P, рип, або, як наші кажуть, рип, але це спочик-, спочивай з миром. Тобто ми тепер Вбили і ще одну штуку, яка тянула на сьогоднішній день а, гроші з федерального бюджету. Але, знову ж таки, для звичайних людей це дуже погана новина, яка зараз, звичайно, видається як перемога. Трампісти там танцюють, святкують, але це дуже погана новина. А, багато, на жаль, звичайних людей не розуміють, наскільки це погана новина, тому що це е, і на банківських системах, на відсотках, на позичках, на цьому всьому це аукнеться через деякий час, можливо, навіть дуже скоро, тому що цю агенцію вона була як кістка поперек горла для дуже багатьох впливових людей в цій країні, ну і тепер вони святкують перемогу. А ще одна новина з цієї самої теми, де теперішня нова влада а, пробувала а, перевірити взагалі е, американське казначейство, і там така штука була, що Дож, він же ж тепер кругом заловить, залазить свої, ці, засовує свої щупальця, і е, була е, перевірка, куди йдуть гроші з американської казни. Ідея нібито на обкладинці дуже добра. Проблема в тому, що в Америці, дивіться, казначейська система – це дуже секретний доступ для лімітованої кількості людей. Чому? Тому що це доступ, по суті, до кожної податкової декларації кожної людини. Ну, там мене, там, мені нема за що переживати і так далі. Але це дуже секретна інформація. Чому? Тому що взагалі оця персональна інформація в Америці – це, мабуть, найбільша цінність. І про це і судові справи, там і дуже багато моментів. І а, подали в суд, подали в суд на ДОЖ, на адміністрацію Трампа за те, що вони полізли якраз таки в секретну дану а, оцього казначейства. дев'ятнадцять штатів взагалі, генпрокурори дев'ятнадцяти штатів. Ну і це, в принципі, не дивно, це демократичні штати, які не танцюють під дудочку трампістів. Тому що вони сказали, слухайте, це секретна інформація. В Америці навіть от був такий розгляд, якось був, була кримінальна справа, і примушували iPhone видати там їх, їх, там, через їхні коди чиюсь переписку, але через те, що це приватність американська, тоді навіть е, Apple так і не відкрив, через за допомогою хакерів якось так взламалося. Тому ця історія от персональної інформації – це просто найвище, що може бути. Ну, зараз люди, які моляться на Трампа, по суті, вони е, ці цінності трошечки відсовують на другу сторону. Так от, федеральний суддя, він заблокував е, доступ в суботу. Чому взагалі заблокував? І я трошечки от насипав. Чому? Тому що е, Ілон Маск доручив людям, які залазять в цю фінансові е, казначейські перекази, інформацію секретну, для двох пацанів, по суті, яким там десь по дев'ятнадцять років чи щось таке, які працювали там, чи один із них, чи обоє з них, один працював на Теслі, другий на SpaceX працював. І просто люди, які взагалі в цій темі, вони в шоці, тому що, е, хоч там зрозуміло, що ці дев'ятнадцятирічні пацани розбираються на комп'ютері набагато краще там старших людей, включаючи мене, але режим секретності і взагалі державних оцих моментів, важелів, як це все там е, іноземні розвідки працюють, як це все крадеться, е, е, я, в принципі, майже переконаний, що ці пацани взагалі не мають розуміння, що вони, що і як. Там навіть є ціла схема взагалі, як оці люди, які перевіряють, ви не можете своїм лептапом зайти, не можете флешку якусь всовувати, тому що там через віруси викачується, вкрадається і так далі. Якось, можливо, на стрімі розкажу, от цікава була така штука, як якось от я дивився документальний фільм про те, як а, в Ірані абсолютно автономна атомна станція чи якась там е, ядерний е, е, об'єкт, до який не можна було взагалі підлізти, і як через спецслужби, через якусь лів, ліву флешку, через людей зайшли, як взламали ту систему, до якої взагалі не було доступу. І от саме от про цей момент е, суддя, в принципі, заблокував доступ для оцих людей, яких доручив Ілон Маск і його ДОЖ перевіряти цю схему. Ну і, звичайно, Трамп і Ілон Маск його обзивають там корупціонером цього суддю, там і всякі таке полося. Ну, але ця заборона тимчасова, має, знову ж таки, пройти сам судовий розгляд. Чим воно пройде, буде видно далі. Одна стара новина, чи з минулого тижня новина про те, що літак, який летів із одного міста в інше місто в Алясці, там не дуже велика дистанція була, і я розказував про те, що в четвер втратили радіозв'язок, і вже в п'ятницю під вечір, після того, як вже був мій огляд озвучений, було повідомлено, що літак знайшли. Цікаво, що він не утонув, а це оскільки це північні території, то літак, літак знайшли на крижині. Тобто, можливо, він пробував якось сісти чи ще що-небудь, але літак розбився об ту крижину, вдало сісти не вдалося, і всі, хто там загинув, хто був на, на борту того літака, на жаль, загинув. До речі, літак знайшли е, на відстані сорок кілометрів від Міста Ном, це куди летів. Зв'язок, повідомляється, втратився за двадцять кілометрів. Але, ну, та е, крижина дрифтує по воді, але вона не настільки швидко. Там говориться п'ять кілометрів всього-навсього за добу вона там в якомусь напрямку пливе. Ну, але, на жаль, трагедія трапилась. Причини на даний момент невідомо, є тільки там здогадки, починають дивитися, хто там на борту був, чи це, можливо, щось сплановано, чи ще що-небудь, але от така історія. Ну і остання новина – це про американський футбол. Вчора був американський Супербол, це суперкубок, по суті, якщо перекласти на нашу мову, зустрічалися Канзас із Філадельфією. І Канзас а, міг створити а, історичний момент, тому що два попередні суперкубки виграли саме вони. І до цього часу нікому в історії американського футболу не вдавалося а, виграти тричі цей суперкубок. Але, як ви розумієте, вони вчора програли. І програли просто вщент. Філадельфія просто катком пройшла. Рахунок кінцевий сорок двадцять два, але там останній четверть Філадельфія просто зупинилася, вже не грала. Там був рахунок сорок шість, і вони просто зупинилися. І от е, е, уже кінцевий рахунок не такий позорний, щоб сказати. Але знаєте, що цікавий момент з цього приводу? Як я казав от на самому початку, що Трамп відвідав цей суперкубок, летів на літаку туди, і коли він обирав, хто має виграти <laughs> в цьому протистоянні, він вибрав Канзас. Ну, слухайте, це трошечки, звичайно, жарт, але слухайте, бачите, от не варто йти в команду з Трампом, тоді ви на е, стороні лузерів опиняєтесь, як ви бачите, ну, знову ж таки, але матч закінчився з поразкою чи поразкою команди, яку обрав Трамп. Ось такі новини на сьогоднішній день. Дякую, що ви додивилися цей огляд до кінця. Не забувайте підтримати Україну. Я не знаю, чи ви звернули увагу, як я тут нашупканий. До речі, хто був зі мною на стрімі в суботу, як тільки стрім закінчився, я таки виграв той вантаж аж сюди на Північну Дакоту. І я вам скажу, що <laughs> в Далласі температура була плюс двадцять п'ять, тут мінус тридцять п'ять. От просто, ну я не, не на всіх потужностях температури в вені вистачає, <laughs> але я тільки що з двору. До речі, знов, знов взяв вантаж і знову їду в Техас, тільки тепер аж я зараз під канадською границею, а їду аж в Ларедо, аж мексиканський кордон. Там буде ще тепліше. Тут зараз вночі було мінус тридцять п'ять, зараз мінус тридцять. Я думаю, що там буде плюс тридцять. Я не знаю, хто із вас трошечки по медицині, але мені здається, що це не крепко добре для здоров'я, коли я міняю ці перепади Температури шістдесят градусів за добу. Але от така от історія. Плюс в тому, що я не буду тут сидіти, мені взявся вантаж, щойно завантажився, вантаж перевірили, я їду. А на цьому все. Я дякую за ваші коментарі, підписки і вподобайки на моєму каналі. Вам нехай щастить, всього найкращого. Сподіваюся, зустрінемося завтра. Все буде Україна!